Ну що ж, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас коротенький огляд на Carl Zeiss Jenoptem 1050 Multicoated. Власне, після продажу свого прекрасного ДКРМа я вже не планував купляти йому на заміну будь-що аналогічне, але чисто випадково попався мені за гарну ціну ось такий багатошаровий Jenoptem. Це вже пізній Jenoptem, 79 рік. Ось такий стан середній, все як ми любимо. Ось тут лівий об'єктив, вже починається процес розклеювання склейки, незначний. Да, він ще буде продовжуватись років 50, мабуть, тому це не страшно. Бінокль перечищений, приведений в повний ідеал, і що можна сказати про нього коротко, це те, що він має вже зовсім інший корпус, спрощений відносно попередніх ДКРМ і Jenoptem. До речі, порівняння старих Jenoptem ДКРМ ви можете глянути тут. Вони були абсолютно однакові всередині, абсолютно однаковий конструктив. Єдине, що Jenoptem був зроблений трішки з більшими допусками. А даний Jenoptem вже отримав повністю новий корпус, тут абсолютно зовсім інша конструкція. До речі, легко відрізнити, яка конструкція, можна по ось оцій пружині, яка тримає призму. Якщо ви бачите цю пружину і вона виходить з каналу, ну, візьмемо ліхтарик. Ось, власне, отак. Якщо вона виходить сюди, то це новий корпус. Якщо вона закріплена отут, з цього боку, то це старий корпус всередині. Як правило, в старому корпусі там майже не видно, як воно закріплено, а в новому видно дуже добре. Розбираю я тут Jenoptem 1050 Multicoated, 79 рік. І от мене питали, до речі, як він, яка різниця між ранніми і пізніми. Пам'ятаєте, ми ранній ДКРМ і Jenoptem розбирали, вони були однакові, тільки там були різні допуски. Так от, тут уже поміняли, дивіться, стаканчики зовсім інакше, різьба глибше, і він крутиться внизу. Тобто він закручується внизу, корпус зовсім інакший, запчастини не взаємозамінні. І гляньте, призма стає, там немає фрезерованої площадки, а просто відлиті от такі упори, і призма упирається в упори. Причому я так бачу, що вона не всюди упирається в упори, і можливо вона буде навіть і гуляти. От такий пізній Zeiss. Так що, в принципі, пізні Zeiss не дуже вже і раджу брати. Ось, власне, ця система, про яку я говорив. От такі шпиньочки торчать. І, в принципі, вони відійшли від фрезерування корпусу. Прям взагалі. А призма стоїть на оцих чотирьох ножках.
Зверніть увагу, до речі, ось мультипросвітлена призма. Зверніть увагу, наскільки слабенький відблиск. Тобто мультипросвітлення доволі непогане вже було. Ха, гляньте, вони спростили нарешті корпус, і вже немає цієї надставної частини, а корпус такий самий, як у японців. Просто закручується і все. І замість трьох болтів вже лишився тільки один болт. Зверніть увагу, є і конус, і діафрагма, чорнення шикарніше. Дуже навіть гарно. І герметизаційна прокладочка є отут. Отак вона ставиться і зверху зажимається. Зверніть увагу на прокладочку. Схоже на те, що даний бінокль ніхто не відкривав. І отак от зібрали прокладку. Навіть не знаю, як це сюди запхали, якщо чесно. Також гляньте всередині, які планки зовсім інакші, ніж були раніше. Ну і що я казав, знизу вони просто матово зачорнені, але немає тої копоті вже. Видно, їм стало впадло довго сидіти гратися з цією копотю, вони просто взяли, підібрали фарбу і все. Ось що дає зачорнений пропил. Дивіться зліва. Це я розумію відсікання. Ну що ж, кришечки я зачорнив. Такі вони були, такі стали. Призми зачорнив, все чорні, роблю все по максимуму. Зверніть, до речі, увагу, ось цей ГДРівський цейс, МС. І всередині кантик завальцованої склейки, він зачорнений. Назвіть мені хоча б один радянський бінокль, в якого об'єктив всередині по завальцовці, вірніше під завальцовкою, зачорнений. Особисто я таких не знаю. Ну що, дозберу я вже цей цейс. Спеціально вони зробили ці стаканчики іншої форми, щоб вони самоцентрувалися без кришок, тому що корпус без фрезерування, призми стоять не точно, і щоб їх підрегульовувати, от можна отак зібрати і горизонт виставляти зліва справа. Ну що, Цейс Jenoptem МС 1050 і Тенто БПЦ 1050, теж типа МС. Дивимося в Цейс. Ось такий контраст у Цейса.
Ідеальний. І тепер БПЦ. Ось такий контраст у БПЦ. Видно тіні підсвічення, тіні набагато більш сірі. І це дороблений бінокль по максимуму. Все зачорнено, закопчено. Заводські БПЦшки гірші, ніж даний БПЦ. Я особисто порівнював. Ну, таке зображення в БПЦ і таке зображення в Цейса. Ну що ж, оптично даний Jenoptem попався на диво дуже хороший, прям дуже. І наш канал отримав новий еталон. Я думаю, що скоро жоден бінокль не переплюне даний Jenoptem на нашому каналі, але будемо порівнювати із ним все, що буде на ремонті, все, що буде попадатися. Бінокль після зачорнення показав надзвичайно високий контраст. Контраст, мікроконтраст і різкість знаходяться на шикарному рівні, і на даний момент даний Jenoptem видає найкращу картинку серед всього, що у мене є. Єдиний недолік даного Jenoptem, в нього погане світлопропускання в синій області, він жовтить. І, скажімо так, від зеленого до червоного в нього гарне пропускання, ну там відсотків 85, мабуть. А в синьому, ну таке собі, відсотків 60 може. Ну так, це мої здогадки, звісно ж. Ну, якщо коротко охарактеризувати пізні цейси, то корпус у них дуже паршивенький, а оптика доволі хороша. До речі, що стосується корпусів, я вам скажу, що потрібна дещо вища кваліфікація, щоб юстувати даний бінокль і взагалі виставити дані призми. Тому даний бінокль робиться далеко не так легко, як старі цейси чи навіть той же Зомс. Ну, Зомс скопіювали старих цейсів, там зафрезерована посадка під призми, і призма нікуди не втіче. А тут призма гуляє взагалі як хоче, потрібно мати, мабуть, певний досвід, щоб зробити цей бінокль гарно, щоб в нього сходився гарно горизонт, щоб він не двоїв і не двоїв в широких межах розсування його. Тобто і так, щоб він не двоїв, і так, щоб він не двоїв. Ну, це зробити вже не так просто, оскільки призми гуляють дуже сильно. Ну що ж, якось так. Вітаю свій канал з придбанням нового еталона. Всім пока!